Також перед тим, як і зустрітися з польським лідером, президент України встиг поговорити із прем'єром сусідньої країни. Як розповів Зеленський, у розмові з Туском вони зачепили теми постачання зброї, спільного виробництва, посилення санкцій та євроінтеграції України. Прем'єр Прем'єр Польщі, як і президент Анджей Дуда, пообіцяв Зеленському прискорити процес вступу України до Є С. Дональд Туск також висловив вдячність за дії Києва у напрямку розв'язання питань Волинської трагедії. І також запевнив, що не дозволить нікому у Польщі маніпулювати цією темою в політичних інтересах. Нагадаємо, що візит президента України до Польщі розпочався сьогодні зранку. І крім перемовин із лідерами сусідньої країни, які вже відбулися, у нього також запланована зустріч з українською громадою. Відвідини українського лідера відбуваються також на тлі прориву в історичній суперечці щодо ексгумації жертв Волинської трагедії. Так, минулого тижня Україна та Польща обмінялися списками місць для пошуку та ексгумації останків взаємних історичних конфліктів. І крім того, із першого січня Польща перебрала від Угорщини головування у Раді Європейського Союзу, і воно триватиме найближчі півроку.